Вітаю, шанувальники швидкості та королівських перегонів. Це F один Україна, і сьогодні ми зануримося у самісіньке серце паддоку, де вирішуються долі чемпіонатів та багатомільйонних контрактів. Літня перерва у Формулі один – це не лише час для відпочинку команд, а й період найгарячіших кулуарних баталій. І центральною фігурою цього разу, як не дивно, знову став Макс Ферстаппен. Після Гран-прі Бельгії стало остаточно зрозуміло: нідерландський водій гарантував собі місце у першій трійці чемпіонату до літньої паузи, яка формально розпочнеться після етапу в Угорщині. Цифри не брешуть. На момент завершення вікенду в Спа-Франкоршам на рахунку Ферстаппена було сто вісімдесят п'ять очок. Його найближчий переслідувач за межами топ три Джордж Рассел з Мерседес після невдалого виступу мав у своєму активі лише сто п'ятдесят сім балів. З огляду на те, що за перемогу в Угорщині можна отримати максимум двадцять п'ять очок, Макс стає недосяжним для четвертого місця, незалежно від результатів на Хунгарорингу. Здавалося б, що тут такого? Чемпіон світу знову на вершині. Але диявол, як завжди, криється в деталях. А точніше, у багатосторінковому контракті Ферстаппена з Red Bull, який розрахований до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Саме цей результат у Бельгії активував, чи, точніше, деактивував один із найобговорюваніших пунктів угоди, так званий пункт про ефективність. Ще минулого року інсайдери Motorsport крапка ком розкрили його суть. Якби Макс опинився за межами першої трійки в особистому заліку на момент літньої перерви, він теоретично отримав би право розірвати угоду та піти з команди. Це був запобіжник, вбудований у контракт, на випадок, якщо Red Bull раптом втратить свою конкурентоспроможність. І ось результат вікенду в СПА зняв це питання з порядку денного, принаймні на даний момент. Пункт про ефективність, який міг би стати бомбою уповільненої дії на ринку водіїв перед сезоном двадцять шостого року, не спрацював. Чи означає це, що Макс стовідсотково залишається в Мілтон-Кінсі? В теорії будь-який контракт можна розірвати, особливо у світі Формули один, де угоди часто коштують менше, ніж папір, на якому вони написані. Проте, за інформацією авторитетного нідерландського видання De Telegraaf, такий варіант навіть не розглядається. Джерела, близькі до оточення водія, стверджують, що Ферстаппен не планує залишати Red Bull, незалежно від того, чи активувався б цей пункт, чи ні. І це цілком відповідає тим сигналам, які ми отримували з паддоку протягом останніх тижнів. Сам Макс неодноразово натякав, що почувається в Red Bull як удома. Це його команда, збудована навколо нього, і він цінує цю атмосферу.
Навіть попри те, що результати цього року не завжди відповідають чемпіонським амбіціям, а відчуття від боліда ер бе двадцять один, за його власними словами, не такі приємні, як хотілося б. І тут ми підходимо до ще одного важливого аспекту. Пакет оновлень, який команда привезла на Гран-прі Бельгії, не вирішив усіх проблем. У суботньому інтерв'ю Ферстаппен чітко дав зрозуміти – так, це крок уперед з точки зору чистої продуктивності. Машина стала швидшою на одному колі. Але деякі фундаментальні проблеми з балансом, на які він скаржився раніше, так і не були усунені. Це свідчить про те, що інженерам Red Bull ще є над чим працювати, і шлях до повного домінування не буде простим. Для водія такого калібру, як Макс, відчуття машини є ключовим. Він хоче не просто перемагати, він хоче відчувати повний контроль, зливатися з болідом в єдине ціле. І якщо цього немає, починаються сумніви. Але найбільший знак питання нависає над сезоном дві тисячі двадцять шостого року. Повна зміна технічного регламенту, нові шасі, нова аеродинаміка і, що найголовніше, абсолютно нові силові установки. І саме тут криється головний ризик для Red Bull. Проект власних двигунів Red Bull Powertrains, який реалізується у партнерстві з Ford, це сміливий і амбітний крок. Але це також крок у невідомість. Створення конкурентоспроможного двигуна Формули один з нуля – це титанічна праця, з якою в минулому не впоралися навіть такі гіганти, як Honda на початку гібридної ери. Будь-яка зміна регламенту несе в собі ризики. Ферстаппен не має жодних гарантій успіху в іншому місці, але й у Red Bull гарантій немає. Проте середовище в команді повністю адаптоване під нього. Кожен інженер, кожен механік знає, чого хоче їхній лідер. Перехід в іншу команду означав би необхідність починати все з нуля, вибудовувати нові стосунки, адаптуватися до нової філософії. Крім банальної лояльності та комфорту, є й суто прагматичний розрахунок. Залишившись у команді ще на один рік, Макс отримує унікальну можливість спостерігати з першого ряду, як буде формуватися нова ієрархія команд в умовах нового регламенту. Він зможе оцінити потенціал проекту Red Bull Ford, не ризикуючи опинитися не в тому місці, не в той час. І найцікавіше, той самий пункт про ефективність залишиться в його контракті і на наступний сезон. Це означає, що двері для потенційного переходу в майбутньому залишаються прочиненими. Якщо Red Bull дійсно не виправдає сподівань у дві тисячі двадцять шостому році, Макс матиме важіль тиску і можливість для маневру. А ринок водіїв напередодні сезону дві тисячі двадцять сьомого року обіцяє бути ще більш гарячим.
Давайте подивимось на можливі варіанти. Mercedes. Тото Вольфф не приховує свого захоплення талантом Ферстаппена. Хоча зараз він і заявляє, що його абсолютний пріоритет – це нинішні водії, і що він на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків впевнений у збереженні поточного складу принаймні до дві тисячі двадцять шостого року. Але що означають ці слова у Формулі один? Це класична гра. Вольф тримає своїх водіїв у тонусі і водночас посилає сигнал ринку. Ми задоволені тим, що маємо, але завжди відкриті до найкращих. Якщо у дві тисячі двадцять шостому році Mercedes знову збудує домінуючу силову установку, а у Red Bull виникнуть проблеми, дзвінок від Тото до табору Ферстаппена не змусить на себе чекати. Далі Астон Мартін. Лоуренс Стролл має безмежні амбіції та ресурси. Він хоче зробити свою команду чемпіоном, і для цього йому потрібен найкращий водій. Партнерство з Honda з дві тисячі двадцять шостого року робить їх дуже привабливим варіантом. Навіть Ferrari, попри їхню традиційну ставку на власних вихованців, теоретично може стати опцією, якщо обставини складуться відповідним чином. Сам Ферстаппен, коментуючи ситуацію, також додав цікаву деталь щодо внутрішньої атмосфери в команді. Він позитивно відгукнувся про нового керівника команди Лорана Мекіса, який замінив на цій посаді одіозного Крістіана Хорнера. «Я добре з ним ладнаю, тож це вже бонус. Сподіваюся, ми зможемо продовжувати поглиблювати наші стосунки в найближчі тижні та місяці», зазначив Макс. Це важливий момент. Для водія важливо мати довірливі стосунки з керівництвом. Це створює відчуття стабільності та впевненості у майбутньому, що є ще одним фактором на користь продовження співпраці з Red Bull. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Макс Ферстаппен залишається в Red Bull, принаймні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Його лояльність, комфортне середовище та прагматичний розрахунок переважили потенційні ризики та спокуси. Він дає команді та новому моторному проекту шанс. Але сезон дві тисячі двадцять шостого року стане моментом істини. Якщо Red Bull Powertrains Ford не зможуть надати йому чемпіонський болід, маска лояльності може бути знята, і ми станемо свідками однієї з найгучніших атак на ринку водіїв в історії Формули один. А як вважаєте ви? Чи правильно вчинив Ферстаппен, залишившись у Red Bull, чи йому варто було б ризикнути і шукати нові виклики вже зараз, не чекаючи дві тисячі двадцять шостого року? Напишіть свою думку в коментарях, нам дуже цікаво її дізнатися. І, звичайно, не забудьте підписатися на наш канал F один Україна, щоб не пропустити найцікавіші аналітичні матеріали зі світу Формули один. Тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних випусках.